Валентина Байкова. Кусючий собака. Кусючий собака, об'ява казала. Кусючий собака, табличка вважала. Кусючий собака, розсердились люди. З господарем псами водитись не будем, бо нащо тримати собаку такого, що може вкусити ні з того, ні з сього. Та ось випадково по цьому провулку ішов хлопчик маленький і їв свіжу булку. Хлопчина, звичайно, читати не вмів, і в двір, де собака кусючий, забрів. Побачив хлопчинка рудого собаку. Собака спочатку присів з переляку. Кусючий собака маля не вкусив, він лагідно булки шматок попросив. Приємно обидва в садочку гуляли, приємно обидва собі розмовляли. Та ось у провулку почав хтось кричати: "Ой, треба дитину з біди виручати". Народ на подвір'ї зібрався, з'юрмився, народ із господарем хати сварився. Собака ж кусючий сидів, дивувався, бо зовсім не знав, що кусючим вважався.